Сміх, ялинки, мішура, подарунки, суєта. Народ співа, кричить ура в день народження Христа.
Діти, пане та панове, поспішайте, купляйте, приходьте, не скупіться. Зірки, шарики, ігрушки, дощик, свічки і хлопушки. Вам, дівчатка і хлоп'ята, фарби, ляльки, пензлі, книжки. Вам, шановні бабусі, карамельки і ватрушки. Для прохожих і новорічний ковпак, а для пана, не для слуг, новорічний індюк. Для багатеньких мужчин фрукт заморський, апельсин. І прикраси я продам для прекрасних, милих дам. В Різдво святе ці подарунки, такі красиві ці пакунки. Приходьте, поспішайте, купляйте, не скупіться.
Та тільки шумно не у всіх. Ось вулиця є темна, ні феєрверків, ні потіх, як вимерла вона. Вдалі почувся топіт ніг, хлоп'ятко там біжить. На нім видніла мокра одіж, від холоду замерз він.
Послухай, мамо, я приніс тобі благозвістку. Сьогодні до нас прийшов Ісус Христос. Він тут, Він всюди тут. Хороший пан сьогодні на хліб монетку дарував. Лиш тільки він, лиш він один. І розказав, як з народженням Ісуса, як враз з'явилась зірка ясна, в хліву родився він. Такий, як ми, він бідний був, і дому він не мав. Е, так Бог Отець це вирішив. Бог передбачив все.
Ну, що ти таке, сину, кажеш, безглуздя? Як був би Бог, стояв би тут компот, а не вода. Ну, не сухарі, а торт, ну, були б ми ситі і одіті, здорова я була б. А так же вам позор і стид, ні шафи, ні стола.
Мам, є Бог на небесах. Послухай, розкажу.
Ну, що ти таке кажеш? Ах, втомилась, посижу.
Настала в домі тишина. Засмучений синок, біля вікна сиділа мати, гадавши, де ж це Бог, все це брехня, а син їй знов.
Мам, щоб нас любити й потішати, зійшов Бог до людей. І хто йому відкриє двері, до нього увійде Христос. І той, повір мені, спасіння знайде.
Заперечливо хитає головою мама.
Ну, що заладив? Ну, де твій Бог? Ну, нащо і кого спасати?
Як раптом шум. Хто там прийшов? Ой, поважний пан в комірку бідну завітав. І декілька корзин за ним слуга заніс. В них хліб, сир, ковбаса. М-м.
Родився в світ Господь Христос, співали небеса, ми вас Різдвом вітати спішили зі всіх сил. Хай Бог благословить ваш дім, хай звеселить вас Бог.
Ну, що робити, як бути? Лежить в кишені лиш монета, не маю чим платити.
І сльози потекли рікою у жінки на очах.
Усе це даром, просто так, в подарок вам від нас.
Повірте, я не заслужив і краплі ваших сліз. Господь на серце положив, мене привів Христос. Він народився немовлям в цей світ, щоб грішників спасти, усиновити тих, хто вірить, щоб радість принести. Прийшов, щоб не було нещастя, обману, сварок, горя, щоб не боялись ми нужди. Христос мене до вас послав.
Дякуємо, велике дякуємо вам.
Бог є, а я ж говорю.
За все потрібно дякувати Богу, і нам в молитві потрібно схилити коліна і серця. Христос народився!